Кажуть, не відмовляються знову використати як плацдарм територію Білорусі. Росіяни, зокрема після цієї так званої часткової мобілізації, можуть набрати свіжого м'яса і знову якісь організовувати наступи, в тому числі на Київ. Як ви вважаєте, чи є така ймовірність? Я так розумію, що все ж таки, попри все, залишаються зараз російські військові на території білоруських баз.
Так, там дві бази діють близько кордону, це там аеродроми Зябрівка та Лунінець. І на тих кордонах перебувають і літаки російські, і, і ракети російські, які в тому числі обстрілюють. Є ще два інших центри в Барановичах і в Підгродно, теж, де теж літаки літають російські, і вони діють спільно з білоруськими, так скажімо, військово-повітряними силами. Ось є підготовка інфраструктури, щоб, може бути, яких там прийняли з Росії новобранців. Не, це важко сказати, але це лише є припущення. Ось, але щоб знову піти з території Білорусі, це вже маловірогідно, тому що Україна дуже добре підготовлена, і це вже не буде мати якогось, скажімо, якогось такого несподіваності, і, і, і я думаю, тут побояться. Ситуація така складається, що фронт російський в Україні тріщить по всіх швах, і новий фронт відкривати без сенсу.
Ну, зараз так, ну але якщо вони все ж таки цю всю навалу своїх цих мобілізованих нашкрепуть, то, можливо, все, що завгодно. Там їх взагалі складно зрозуміти. От щодо їх перебування на території Білорусі, я так розумію, там нема білоруських військових, чи є військова техніка білоруська, чи це просто білоруські бази, які зараз використовує російська регулярна армія?
Ну, там є і білоруська техніка, і більше того, білоруси постійно, не який там восьмий місяць поспіль, а там може більше, біля кордонів України проводять навчання, там тренуються п'ять-шість батальйонно-тактичних груп, і різна техніка. І спільно з росіянами, і самостійно, це нон-стоп відбувається навчання для того, щоб тримати, значить, в тонусі білоруські війська. От, ну, але це йдеться розмова про те, що це для захисту, захисту від можливої там якоїсь небезпеки з території України, а також Польщі і Литви. Все більше, чи НАТО взагалі, все більше Лукашенко говорить про небезпеку атаки НАТО, і це якби виправдовування, виправдовування ним тому, того, що він не втручається в Україну, а що начебто він захищає там Росію та Білорусь від агресії НАТО. Ну, це така риторика, яка йому дозволяє зіскакувати від тиску Путіна.
А Валерію, а чи може Лукашенко зрадити Путіна, аби от стати хорошим для Заходу і уникнути якихось е, на нього відповідальності чи якихось санкцій?
Я думаю, що зрадить. <laughs> Напевно, зрадить, як це вже зовсім пригорить, і все буде зрозуміло, що і коли історія поставить на всі, всі місця, він знайде виправдання своїм діям, він знайде, він виправдовуватися вміє дуже гарно, він нікого не, ніколи себе не вважає в чомусь винним, а всі довкола будуть винні, в тому числі і Путін.
Угу. От так. А, і на це Путін розуміє це? Чи в нього просто зараз, вважаєте, немає іншого виходу? Бо, я так розумію, союзників у Росії все менше і менше щодня стає.
Ну, Путін думає, що він дуже міцно тримає на гачку Лукашенка. Він зараз там виділив півтора мільярда доларів, що економічно, торгівля і так далі. Він думає, що можна буде йому так якось далі утримувати, що Білорусь нікуди не дінеться, вона і так вже в кишені. Ось, хоча я не виключаю і, і гіршого розвитку подій, тобто коли не вдасться там з Україною, що він анексує Білорусь, наприклад, якось проведе. Це не буде йому важко, тому що все-таки, скажімо, інфільтрованість російськими, скажімо, агентами в Білорусі теж дуже велика. І важко сказати, чи Лукашенко контролює всі ці свої спецслужби, чи, чи Путін вже контролює. Ну, принаймні, вплив Росії дуже-дуже потужний.
Ну, тобто не виключено, бо я вже не вперше цю, чую цю версію, що от як перемогу спробує анексію Білорусі Путін подати після свого програшу.
Ну, як Путін не вважає реальною державою Україну, так і Білорусь він не вважає, ніколи не вважав незалежною державою. Він більше, він більше того говорив, що Білорусь має приєднатися шістю областями, що треба відділити мухи від котлет, коли ще в дві тисячі другому році він це говорив. Тобто він не сприймає Білорусь незалежною державою, тому чогось гарного від теперішньої Росії білорусам чекати не варто.
Угу. А, так, от, до речі, там на Росії частково цю мобілізацію оголосили, але отже, за повідомленнями нашого секретаря ер ен бе о, вдвічі більше, ніж планували мобілізувати, звідти втекли. Якщо я не помиляюся, там загальна цифра, за даними розвідок, близько семисот тисяч виїхало із Росії після цього оголошення. Чи може Лукашенко піти на якусь мобілізацію і чи зараз нема теж таких моментів, що люди намагаються, білоруси, зараз виїхати з країни, аби не потрапити просто під цей каток?
Ну, білоруси тікають з своєї країни від терору. Десятки тисяч втекло і до Польщі, до Литви, і також до України тікало перед війною. І ще зараз перебуває людей, які, які ну, знайшли собі прихисток в, в Україні. А щодо мобілізації, то таких е, планів, таких наказів немає. Є лише підготовка цих військових комісаріатів, щоб розібратися, що там їх, як уточнюють списки, там ось такі подібні дії йдуть, але це неможливо сказати, чи зв'язано це з якимись там мобілізаційними планами чи ні. Наразі е, спростовується можливість мобілізації в Білорусі, ну тим більше, що Білорусь фактично уникає тиску з Москви, щоб послати своїх солдат в Україну.